Постріл! Фу! Наробив кіпішу!
Тільки в нас там не прибрано, ми не чекали гостей.
Сідайте там, там на спальник є жовтий, да, на, на, на цей, на, на ліжку.
Цивільне життя трошки не по карману, назвемо так. Е, в плані не то, що фінансів, а в плані того, що мирне життя якось трохи, мабуть, не для нас уже. Ми вже...
Ви не дуже розумієте, що там як робити, да, в ньому?
Да, да. Ну, так як ми ще з чотирнадцятого року постійно були в бойових діях, ми просто звикли до цього. І вдома нам, як би не звучало, мабуть, трошки скучно. Кожен рік ми кажемо, все, більше не буду, хватить, все, все. І щоб ви розуміли, максимум, що мене було розхватило, це на півроку, його теж. Втекли назад.
А то скільки ви вже років воюєте?
З чотирнадцятого.
Десятий вже буде наступний рок.
Так.
А тут, слава Богу, почалась війна і вже можна додому не їздити. Вже все.
Е, а рюкзак вже був складений.
Фух.
У нас навіть, ну, спочатку там ніхто не міг поняти, що таке, а ми вже, вже були готові. Ми сумки на плечі і поїхали, все. Ми до цього вже були готові.
От вже демобілізація, люди вже втомилися, давайте міняти. Це не до вас, бо вас все устраює. Ви <laughs> зараз вертаєтесь на війну.
Да, як би там не було, да, ми все одно повернемося, навіть так само. А знаєте, таке, от коли кажуть, от люди втомилися від війни. У мене таке постійно суттєве таке є питаннячко. Яким чином? Ну, безпосередньо з них ніхто не приймає в більшості участі в бойових діях. Е, більшість із людей не знаходиться в таких умовах, в яких знаходимося ми. У нас, скажімо так, робота підвищеного ризику, причому дуже підвищеного. Е, вдома ризик, ну який? Шахеда з ракетами, максимально. І коли така фраза «Боже, ми так втомилися від війни, так погано». А я такий сижу, думаю, ого. Думаю, нічого собі, думаю, що можна говорити мені в цьому плані? Такі думаю, судячи зі всього, то мені взагалі взагалі там треба вже, я не знаю, там в депресію падати, якщо так говорять. І все, от.
Ви падаєте в депресію?
Та ні, ви що?
За десять років падали?
Ні, я психолог, ні.
Коротше, тим, хто боїться мобілізації, ви кажете, що все-таки є плюси.
Будь ласка.
Дякую.
Ну, плюси завжди є. Як мінімум, є повага.
А то люди не бачать ніяких плюсів, ті, що бояться мобілізуватися, лише мінуси.
Дуже легко.
Так як думають люди, що як же ж це я піду на війну, якщо я там нічого не вмію, я там нікого не знаю.
А то, знаєте, дитинство.
А я зразу собі все вивчився і пішов, всіх знаю.
Да.
Прийшов, навчили, вийшло, пішов працювати.
Да.
Отак.
Всім дають свідоцтво про народження, а йому військовий квиток вручили в дитинстві.
Да. Отак.
Може, давай п'ять в кишені.
Ну,
Зайвим не буде.
можна й десять.
Ні, то п'ять штук. Окей.
Може, у вас такий позитивний настрій, бо ви мінометники, а якби це була піхота, то вони би так не казали.
Ми на піхоті були, як потрібно.
Це мінометник, але ми все одно.
Були?
На лисі, да.
А що таке?
Тут це взагалі піхота, там передок. Попали ми ці лисячі нори, що було, і укріплення допомагали робити. То куди пішли, там і буде, були.
А це, ну це вже тут на Донбасі, да?
Це на Донбасі, так.
Це? Тут, де біля Донецька.
Да. А, перша лінія. То ми вже скрізь були. Не тільки тут. Так само і Міша був.
Там, там веселіше трохи, я вам скажу, ніж тут.
У нас не пускають, ми...
Ну там трохи, да, небезпечно.
Ну, там триста-чотириста метрів вже. Звичайно, вас туди не пустять.
Від них.
Десь через часок там буду на місці і зможу сказати.
Ой, смішний.
Все. Тоді тільки при пострілі зняти ковпачка, добити вишибного і можна стріляти по ворогу.
А?
Зимкувач працювати.
Ну так, да, як мінімум, скажімо так, маскування. Це теж, тому що плюс е- ствол холодний, поки прогрів і все остальне, це трошки, як би скажемо, є відмінність від працювання влітку або в теплий період часу, скажімо так. До мене. Да, тут якби масло, і тут черв'ячний механізм, і за того воно підмерзає, а конденсат, і воно про себе дає знати. За рахунок ізноса ствола, то бажано шнурку і бажано сховатися в окопі, тому що є вірогідність.
Та я думаю, що десь три-чотири.
Мені так само тому апарати там.
Іди сюди.
А він не боїться снарядів?
Ні, він коли чує, що міна опускається, тікає.
Підніму пташечку зараз, щоб було видно, куди падає. Якраз, може, попадемо куди треба.
А що там за ці?
Може бути піхота, може бути якась техніка стоять.
Ну, просто ви казали, що якась там щось там коротка посадка.
Там, куди ми, дивіться, там, куди ми наведені, вони там, буває, роблять зміну своїх людей.
Ага.
І, типу, отак. Ми їх підчікуємо і гатимо туди.
Іди сюди. Ну не балуйся. Іди, кажу, мармеладку дам. <laughs> А от вредно.
Готовий, я Богдан. Готовий, можеш запускати.
Плюс, плюс. Юра, давай!
Не спіши, не спіши. Все? Всі зайняли свої місця? Постріл! Є.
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 Тут нема.
Чуть-чуть. Видно. У мене є.
Єсть.
Все, чекаємо коректор.
Фартовий, візьми вліво двісті п'ятдесят.
Хера собі.
Єсть.
Є.
Є.
Є. Юрчик, яка міна? Постріл!
Єсть. Хоп.
Є.
Єсть.
Дивись.
Фартовий, фартовий.
Лука! Постріл! Фу! Наробив кіпішу! А, красавчик! Молодець, малыш. Красавчик. Обожнюю тебе, малий. Красавчик.
Коли понравилось стріляти, да?
Да.
Пацан молодець, роботу зробив.
Красавчик.
Все закрили? Все закрили?
Балон Три пороха я викидаю, бо миші проїла.
Балон я візьму. Хорошо, то там
Зараз я їх там спалю.
Я накрию пакет мене.
А оце аборт стрьомно робить?
Да.
Ну,
Стрьомно, але робимо.
Це стрьомно, бо ти його, виходить, перевертаєш.
Ні, я бачу, як, як роблять, ну а от самому це відчуття, як
Звісно, стрьомно, ти ж не знаєш, що може бути. Вона зараз може та міна там десь не пройшов, іголочка не дощолкнула, і воно може вилетіти в землю і розрив прямо біля тебе в метрі, і все. А там
Ну, робили і все завжди, слава Богу.
Робили штук, мабуть, сто вже, якщо не більше, <laughs> від літа тільки то. Диви який. Зараз будуть перші крики, бля, якщо не буде крик. Не буде плакати, по жопі надаємо. Бля, дирка така здорова, а так туго йде, ти ба. Це все Юра винен. Заклепав дитину, бля, а родичів немає нахуй.
О, бля.
Ти молодець, ти, ти заслуговуєш премію, нахуй.
п'ятнадцять кілограм. Дебелий, бля.
Зразу я приїхав сюди і в перший же день в мене аборт. Я не знаю, як його робити і що робити. Хлопці кажуть, так, ти ось тако ставиш і ловиш. Mm. Все, просто чекаю, поки міна вилетіла, я сюди зайшов, взривний, витягнули і все.
Ну зараз вже спокійніше робиш, чи перший раз?
Ні, воно один раз, раз, І зараз.
перший раз було стрьомно і далі.
Ну, звісно, це ж така штука, що ти не знаєш, коли один раз все хорошо, то другий раз може бути все нехорошо, тому воно трохи як-то, як то кажуть, в народі сцикатно <laughs> немножко.